Тарас Григорович Шевченко Зорь моя вечірня. Зоря моя вечірня. Діти над мою говорим тихесенько, не волі тобою Розкажи, то як за горою сонечко сідає як у направе селочка воду позичаю, як широка соколина вітер розпустила, а над самою водою Верва похилила. Аж по воді розіслала зелені. А над вітром вольниця нехрещені діти, як у полі на могилі вовкола ночує, а сич в лісі та на стрісі недоліщує. Як сон права при долині вночі розцвітає, а про людей та нехай, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій дружин єдиний.